Для заповнення підстави звернення пацієнта в стаціонар в МІС Health двадцять чотири при створенні госпіталізації обираємо підставу звернення. Якщо ми обираємо підставу звернення за направленням електронний або переведено з іншого закладу, тоді поле направлення буде обов'язковим. Якщо ми оберемо поле за направленням паперовим, з'являється кнопка «Додати», де ми можемо додати інформацію про паперове направлення пацієнта. Якщо ми обираємо поле бригадою екстреної швидкої медичної допомоги, у нас з'являється поле, де ми можемо вказати номер виклику швидкої. Також, якщо госпіталізується неідентифікований пацієнт, у якого підстава створення вказано звернення саме бригадою швидкої допомоги і заповнено номер виклику швидкої, то таке поле буде передзаповнено також в госпіталізації. Розглянемо приклад. Обираємо пацієнта, створюємо неідентифікованого пацієнта, причина – госпіталізація бригадою екстреної медичної допомоги, заповнюємо номер, створили пацієнта і номер виклику швидкої передзаповнився автоматично, для того, щоб не заповнювати його знову. Якщо ж при створенні госпіталізації ми почнемо заповнення з електронного направлення, обираємо його ось таким чином, нижче підстава звернення доступна лише за направленням електронним або переведений з іншого закладу. Також змінено порядок полів. Нижче ми тепер бачимо заклад госпіталізації, строк госпіталізації, лікуючий лікар, справа відділення госпіталізації, діагноз при надходженні та стан тяжкості пацієнта. Нижче змін немає. Ми створюємо епізод, заповнюємо карту пацієнта. За потреби можна змінити підставу звернення пацієнта вже після створення госпіталізації. Для цього на списку госпіталізацій натискаємо на номер історії хвороби потрібного пацієнта. І нижче ми бачимо поле «Підстава звернення». Можемо змінити цей пункт, як нам потрібно, натиснути «Зберегти», і дані буде оновлено. Окрім того, на списку госпіталізацій відтепер ми можемо фільтрувати список госпіталізацій за підставою звернення. Отже, натискаємо параметри пошуку Розгортаємо блок «Додаткові дані» і ми бачимо підставу звернення. Тут ми можемо обрати, наприклад, всіх пацієнтів з самозверненням. Натискаємо пошук і буде відображено таких пацієнтів. Ось таким чином. В експортованому списку госпіталізацій ми також бачимо підставу звернення і, відповідно, можемо фільтрувати. При виписці пацієнта підстава звернення з госпіталізації автоматично заповнюється в медичному записі виписки. Отже, через три крапки виписуємо пацієнта, обираємо запис без шаблону, і якщо ми відкриємо блок «Госпіталізація», то ми побачимо, що підстава звернення заповнено автоматично.